Всім привіт! Якщо у вас є газовий котел і ви розмірковуєте над можливістю встановити електричний, то вам необхідно отримати відповідь на два ключових запитання. Перше. Чи можливо встановити у вашому випадку електричний котел? І друге, які задачі ви хочете вирішувати за допомогою електричного котла? І це відео допоможе вам отримати відповідь на ці запитання. Що необхідно для встановлення електричного котла? Не дивлячись на те, що він є побутовим опалювальним пристроєм, його не можна вмикати в звичайну електричну розетку, адже більшість електричних котлів мають трьохфазне живлення. Тому необхідно, перше, забезпечити трьохфазне живлення. Друге, зарезервувати необхідну електричну потужність для роботи котла. Третє, прокласти відповідного перерізу кабель. Четверте, встановити запобіжний автомат відповідного номіналу поряд з котлом. І п'яте, обов'язково заземлення, адже експлуатація трьохфазних пристроїв без заземлення заборонена. Якщо у вас 5 так, то переходимо до наступного запитання. Коли ви отримали систему із двох котлів, які задачі ми будемо вирішувати? Перемикатися між пристроями по принципу день-ніч при наявності двохтарифного лічильника? Чи використовувати електричний як резервний? Резервний для системи опалення чи й гарячого водопостачання? В залежності від поставленої задачі змінюються вимоги до гідравлічної частини та автоматизації системи. Тому пропоную розібратися з кожним рішенням окремо. Якщо у вас двохфункційний газовий котел, що нагріває гарячу воду в протоці і працює на невелику систему опалення з декількох радіаторів, і ви до неї бажаєте додати електричний котел, то він може бути лише як резервний для системи опалення. В цьому випадку ми приєднуємо подачу зворотку системи опалення і обов'язково монтуємо зворотні клапани на подачі обох котлів для запобігання циркуляції між ними. Відповідно, вмикаючи і вимикаючи автомати, ми визначаємо, який із пристроїв буде працювати на систему опалення. Але нагрів гарячої води буде здійснювати лише газовий котел.
Якщо ж ви бажаєте заощаджувати з допомогою електричного котла при наявності двохтарифного лічильника, то дану схему слід трішки модернізувати. Необхідно додати таймер з реле для блокування роботи газового котла вночі та електричного котла вдень. В такому випадку обидва пристрої можуть бути завжди ввімкнені, таймер визначає, хто із них працює на опалення, а гаряча вода завжди нагрівається за рахунок газового котла. Якщо у вас в такій системі опалення використовувалась погодозалежна автоматика, і ви бажаєте додати електричний котел як резерв зі збереженням погодозалежного керування, то слід буде додатково змонтувати ще й датчик зовнішньої температури для електричного котла і приєднати також його до автоматики. В цьому випадку, вмикаючи-вимикаючи автомати, ви визначаєте, який із пристроїв в погодозалежному режимі буде працювати на систему опалення зі збереження бажаних температур та часових інтервалів. Але в цьому випадку, на жаль, неможлива одночасна робота двох пристроїв, а відповідно і робота їх з таймером для заощадження по нічному тарифу. Якщо ви використовуєте газовий котел з бойлером безпосереднього нагріву, приєднаним до котла, і в таку систему бажаєте додати електричний котел як резервний, то було б недоцільно використовувати його лише на опалення, і вас би таке рішення не задовольнило. Звісно, хочеться нагрівати гарячу воду від обох пристроїв. В такому випадку найкраще рішення – додати гідравлічний розділювач в систему. Котли ми, звісно, обв'язуємо подача зворотка з обов'язковим монтажем зворотніх клапанів на подачі, а бойлер переміщуємо після гідравлічної стрілки. В такому випадку у нас може нагрівати гарячу воду як газовий котел, так і електричний, або одночасно два. Крім того, слід додати два насоси для забезпечення циркуляції по системі опалення і для вантаження бойлера, а також модуль розширення для керування цих насосів. Відповідно, додаємо ще автоматику, щоб всім цим керувати, і матимемо погодозалежне керування. Так як електричний котел розглядається як резервний, то для забезпечення погодозалежної роботи автоматики від будь-якого з котлів необхідно додати по датчику зовнішньої температури на кожний пристрій. Якщо ж ми хочемо використовувати електричний котел для заощадження при наявності двохтарифного лічильника, то нам слід забезпечити одночасну роботу двох пристроїв з автоматикою. Для цього слід додати каскадний модуль VR32B. Датчиків нам тепер два не потрібно зовнішньої температури, залишиться лише один для газового котла. І також додати таймер, для того, щоб ми могли блокувати роботу Електричного котла вдень і газового котла відповідно вночі. Таким чином, наша система буде погодозалежною і автоматизована зразу на економію. Сподіваюсь, наше відео підкаже вам, на що звернути увагу, а також варіанти рішень поєднання газового і електричного котла. А кому цікаво, як це все скомутувати, ми знімемо окремий ролик.